Упаковка versus реальність. Отож, друзі, як ви знаєте, в цій рубриці я порівнюю, що зображено на упаковці і що ми отримуємо в реальності. Для сьогоднішнього відео я відправляюсь в Пузату хату і візьму три найпопулярніші страви, які беруть люди, і порівняю їх з тими, що вказані на сайті Пузатки. Не будемо тягнути, починаємо. І першим я взяв всіма нами улюблений борщик зі сметанкою. Взяв маленьку порцію. На сайті бачимо порцію, на якій видно і м'яско, і картоплю, і овочі. А по факту отримуємо, ну, в принципі, ідентично. Помішуємо і бачимо все те ж саме по інгредієнтам. Боже, але як же ж воно пахне. Тут без питань, перевірку пройдено. Наступна страва — це пюрешка плюс котлетка. Так, давайте розпочнемо з котлетки. На сайті бачимо дуже апетитну, таку прям блискучу курячу котлетку. В реальності дивимось, ну, типу, по смаку я впевнений, питань немає, а ось по вигляду, ну, вона явно не блискуча, як на картинці. Виглядає навіть трішки пересушеною. Хоча на запах приємно пахне. І пюрешка. Ну, тут питань немає. Єдине, мені здається, що порція в реальності менша, ніж на картинці. І наостанок олів'єшка. Це мій улюблений салат. Просто топ. Дивимось на сайті. Тут, до речі, звернув увагу, що мінімальна кількість майонезу додана на картинці, бо в реальності у нас явно більше майонезу, плюс порція, як на мене, здається, меншою. Хоча це може так на екрані виглядати. Загалом напишіть, що думаєте, але смак, ну, це не передати словами. Топ. Отож, як висновок, в Пузатій хаті в мене були питання лише до котлети і до розміру порцій, що малюються на сайті. Друзі, якщо вам сподобалась дана рубрика, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, до 100 тисяч лишилось ще крапельку, плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.